Залишки по взаєморозрахунках з контрагентами найпростіше виставляти, використовуючи шаблон у вигляді таблиці Excel. Крім того, перевагою цього способу є те, що під час завантаження залишків також наповнюється даними довідник контрагенти, і окремо його заповнювати буде не потрібно. Щоб завантажити необхідний шаблон, обираємо модуль «Операції», «Формування шаблонів Excel для завантаження». В списку доступних шаблонів обираємо «Взаєморозрахунки та інші рахунки» і натискаємо кнопку «Сформувати шаблон». Як і для інших шаблонів, важливо не порушувати структуру таблиці і починати вводити дані з восьмого рядка. Обов'язковим для виставлення залишків є поле «Рахунок обліку взаєморозрахунків». Проте для коректного заповнення довідника контрагенти також обов'язковими є поля найменування контрагента, юридична фізична особа, Є Д Р П О та І П Н. Якщо поля місто, М Ф О банку контрагента, найменування банку контрагента, рахунок банку контрагента, а також поля, що відповідають за адресу, тобто країна, регіон, район і так далі, і до поля квартира, залишаться незаповненими, їх можна буде пізніше доповнити даними в довіднику контрагентів. За необхідності вносимо дані про матеріально відповідальну особу, заповнюємо поля номер договору, дата договору, початок та кінець дії договору. В поле «Валюта договору» вносимо гривні. В полі «Рахунок обліку взаєморозрахунків», як правило, вказуються рахунки тридцять шість одинадцять для розрахунків по товарам, тридцять шість дванадцять для розрахунків по послугам, а також рахунок шістдесят вісім одинадцять для авансових платежів в національній валюті. Заповнюємо стовпчики «Сума заборгованості по дебету», «Сума заборгованості по кредиту», вказуємо суму П Д В, номер та дату рахунку. Для авансових рахунків обліку шістдесят вісім одинадцять слід заповнити останні два поля – номер виписки для авансів та дата виписки для авансів. Наш шаблон готовий до імпорту. Зберігаємо зміни Та закриваємо документ. Зверніть увагу, якщо документ Excel, який необхідно завантажити в систему, буде відкритий під час імпорту, система не зможе його завантажити. Це стосується завантаження всіх шаблонів. Як і для інших шаблонів, щоб імпортувати підготовлені дані, обираємо модуль операції «Імпорт даних з один ес Excel». Вказуємо підготовлений шаблон і натискаємо кнопку «Відкрити». Система визначає тип процесу для цього шаблону – виставлення початкових залишків по розрахунках з контрагентами. Натискаємо кнопку ОК. Натискаємо кнопку «Імпортувати всі рядки». Далі вказуємо «Додати залишки до існуючих». Закриваємо вікно. Залишається відкрити сформований документ, обравши пункт меню «Операції», «Виставлення залишків» та провести цей документ.